Вітаю вас, друзі! Я написав цей текст, який хочу вам зараз зачитати для свого телеграм-каналу, але я все ж таки хочу, щоб воно було ще на відео, тому сподіваюсь, вам буде корисним. За останній тиждень на канал CryptoKyiv підписалось дуже багато людей. Я точно знаю, що багато з цих людей не мають досвіду на фінансових ринках. Також більшість новачків втрачають гроші в свій перший цикл. Деякі навіть не знають, що таке цикл взагалі в криптовалюті. Мені важливо те, що ви на мене підписалися. Це правда. Я сприймаю це як довіру і не хочу парити вам якусь дурню. Я хочу мінімізувати ваші ризики втратити гроші на криптовалюті. У вас є вибір. Не послухати мене і самостійно набивати гулі і втрачати гроші, а потім все рівно прийти до того, про що я вам буду зараз казати. Або друге, використати мій досвід, який я хочу вам зараз передати абсолютно безкоштовно, бо для мене це просто важливо. Просто використовуйте мій досвід, мої помилки, я напишу тезисно, що вам треба зробити, а що вам не треба робити. Я б хотів прочитати цей текст або послухати це відео, коли лише починав цікавитись криптовалютою. І так, перше, можна сказати, пункт номер нуль. Я дарую вам свій курс «Криптовалюта для новачка». Ви можете його завантажити в моєму телеграм-каналі, посилання є в описі під цим відео. Раніше він був платний, тепер він буде у вільному доступі для моїх підписників. Я його записав ще у дві тисячі двадцять другому році, тому картинка трохи відрізняється від того, що ви можете зараз бачити на каналі, але там є вся базова інформація, яка вам може знадобитися. Далі. Наступне. Відкрийте собі аккаунт на біржах, які в цьому списку. Binance, Bybit, O K X. Я залишаю вам посилання в описі під цим відео. Використовуйте саме ці посилання, щоб зареєструватися на сайт, щоб не зареєструватися на сайтах-підробках. Це зменшить ваші шанси попасти на скам. Скам – це обман, є дуже багато несправжніх бірж, тому будьте уважними. Я вам даю посилання на топові та перевірені біржі Binance, Bybit, O K X. Посилання в описі. Далі, на цих біржах купіть собі біткоін та ефір. Е, у мене на каналі є відеоінструкція, як поповнювати та як купувати. Також посилання є всі в описі в цьому посту в Telegram. У вас повинні бути не просто ю ес ді ти, а ю ес ді ти і ю ес ді сі. Е, не тримайте гроші в одному лише стейблкоїні. У нас були досвіди, коли стейблкоїни, навіть якісь круті топові, падали, скамилися, відв'язувалися від курсу. Тому на цьому можна також втратити дуже багато грошей. А, наступний пункт: для довготривалого зберігання купіть собі Ledger. Ledger – це холодний гаманець. З нього дуже важко вкрасти гроші, я б навіть сказав, неможливо, тому що там, а, якщо до вас, якщо ви тримаєте гроші на біржі, ви можете втратити їх, навіть біржа може заморозити вам рахунки. Якщо ви тримаєте гроші на гаманцях по типу MetaMask або Trust Wallet або інших ви також можете втратити гроші, якщо а, клацнете не, не те посилання або підв'яжете свій гаманець не до того сайту, ну, скажімо так, до скаму, до скам сайту. З Ledger дуже важко списати гроші без фізичного підтвердження транзакції, тому на Ledger ви повинні зберігати всю вашу криптовалюту, а краще на декількох леджерах. Також відеоінструкція по налаштуванню леджера є на моєму каналі. Відкрийте рахунок у фондового брокера. Я використовую Freedom Finance Європа та Interactive Broker. Я посилання залишаю вам на реєстрацію в описі під цим відео. Якщо ви зовсім новачок, то я рекомендую вам саме Freedom Finance Європа. Там є українська техпідтримка, там набагато простіший і зручніший інтерфейс, і там немає нічого дуже складного, що може у вас виникнути в користуванні Interactive Brokers. Також Freedom Finance набагато простіше поповнювати. Ви можете просто поповнювати з Монобанку звичайним переказом, як з карти на карту, або ви можете поповнювати криптовалютою. Про це також є декілька відео на цьому каналі, всі посилання будуть в описі до цього відео. Також, коли ви зареєструєтесь у брокера, купіть свою першу акцію. Я вам рекомендую купувати к'ю к'ю к'ю. Ціна зараз чотириста шістдесят доларів, це може бути дорогим, але ви можете також купувати к'ю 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 ем. Це те ж саме, але трошки дешевше, просто зроблено для вашої зручності. Можна сказати, одна акція розбита на декілька, тобто в десять разів дешевше. Ви можете купувати по сорок шість доларів, я думаю, така сума у вас знайдеться. Це і ті еф на топ сто технологічних американських компаній. Купуйте його, і ваш капітал буде зростати. Особисто у мене зараз більш ніж плюс двадцять відсотків саме в к'ю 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 я тримаю в довгий період часу, в довгий проміжок, і це, можна сказати, така собі пенсія. Не купуйте ен еф ті. Ви в цьому не розбираєтесь, тому є дуже великий шанс втратити гроші. Особисто я декілька років назад втратив десь тисячу доларів на ен еф ті, а саме на іграх, в яких треба було вкидувати гроші. Тоді була ігра STEPN та Let Me Speak про англійську мову. Це був перший досвід, раніше такого не було. Зараз я все знаю, як це працює, тому буду на каналі розповідати вам і показувати, що безпечно, а що, а де можна втратити великі гроші. Не лізьте на ф'ючерси. Наступний пункт саме такий я написав. А, також є дуже великий шанс, що ви там втратите гроші як новачок. А якщо дуже треба, прям аж свербить, то заходьте в мою віп-групу, посилання є в описі до цього відео, і повторюйте просто мої угоди. Я використовую максимально безпечну стратегію, яку сам розробив, в ній більш ніж десять пунктів, які треба, а, які повинні а, статися для того, щоб я заходив в угоду. Тому стратегія безпечна і вона показує себе вже більш ніж півроку я по ній торгую і працюю. Але просто самостійно я вам не раджу торгувати на ф'ючерсах.
А, наступне. Не купуйте мемкоїни. Якщо ви новачок і ви дізнались про якийсь мемкоін, то це, скоріше за все, тому що вже всі про нього знають. Ви просто як новачок тупо не знаєте, як знаходити мемкоїни, про які мало хто ще знає. Тому, коли ви дізнались про якийсь мемкоін, то він вже на хайпі, і коли ви його купите, він не буде зростати, тому що вже немає кому його парити. Тому мемкоїни для вас можуть бути дуже-дуже шкідливими. Хоча я розумію, що хочеться заробити дуже швидко. Наступний пункт – інвестуйте мінімум десять відсотків від свого взагалі прибутку. Можете інвестувати в біткоін, ефір та к'ю к'ю к'ю. Поділіть по тридцять три відсотки від цих десяти і інвестуйте щомісяця. І повірте, за десять років ви вже зробите дуже великий капітал. Наступний пункт, і він, мабуть, буде останнім. Слідкуйте за своїми фінансовими потоками. Важливо знати, куди і скільки грошей ви витрачаєте. Можете для цього скористатися а, мобільним додатком CoinWallet. Він безкоштовний і дуже якісний. Я особисто є розробником, який працював над ним більш ніж один, один рік, і ви можете скористатися. Я зробив його безкоштовним. Так, там є невеличка реклама, так, там є платна підписка, яка розширює ваші можливості, але користуватися ним повністю безкоштовно вам буде достатньо. Посилання залишаю в описі під цим відео. Також я залишу вам посилання на цей пост в моєму телеграм. Зберігайте його, діліться з вашими друзями. Це мій досвід, який я хочу вам передати для того, щоб ви не добивали собі гулі, для того, щоб ви не наступали на одні й ті ж самі граблі. Просто використовуйте мої помилки, і вам буде набагато краще розвиватися в світі фінансів, криптовалют та фондового ринку. На цьому сьогодні все. Дякую вам за підписку. Бувайте!